Макіяж, який став викликом суспільству. 1980-ті – це час, коли жінки заявляли про себе голосно, і їх образ мав кричати: "Ти не зможеш мене ігнорувати". Епоха аеробіки та телешоу, які диктували нові стандарти краси. Вперше косметика стала масовою, її активно рекламують на телебаченні, і кожна жінка могла відчути себе зіркою. Іконами стилю стають Мадонна, Сінді Кроуфорд, Сьюзен Сарандон, жінки, що уособлюють силу, незалежність та сексуальність. Головний акцент цього десятиліття – очі. Неймовірно яскраві тіні, сині, бірюзові, рожеві чи фіолетові, які сміливо розташовували аж до брів. До цього додавали також кольорову підводку, що візуально збільшувала очі, та масивні вії. Щоки теж не залишались без уваги. Рум'яна наносили щедро, іноді навіть майже від скроні до вилиць, створюючи ефект скульптурування. Губи 80-х любили сяяти. Соковиті рожеві, вишневі чи класично червоні відтінки, обов'язково з блиском. Макіяж 1980-х – це сміливість та свобода експериментувати. Чим більше кольору та блиску, тим краще. І саме ця естетика стала символом десятиліття, яке не знало слова мінімалізм. Підпишись, щоб не пропустити наступні частини, а минулі шукай в профілі.